Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
Всім привіт від компанії Мастершина. Нагадую, що ми займаємось продажем автомобільних шин та дисків. А також у нас в Києві є шиномонтаж на вулиці Антоновича, 72, сезонне зберігання шин, рихтовка, фарбування, сварка дисків. Все, що пов'язано з шинами і дисками, ви можете до нас звернутися. У нас професійні консультанти, ми працюємо по всій Україні. Звертайтесь, будемо допомагати вам. Сьогодні хотів вам розказати одну цікаву історію, як мій сусід, пенсіонер вже, власник бензинового авто, вирішив поміняти свій Kia на новий, можна сказати, електромобіль. Ну він же, звичайно, вже не новий. Звернувся до мене мій сусід і поставив мені таку задачу. Сказав, що я хочу купити електромобіль з великим запасом ходу, з невеличкою ціною і свіжих років випуска. Проаналізувавши ринок електромобілів, плюс-мінус від 22 року і вище, з великою батареєю. Нагадую, що тут у нас батарея 65 кВт до 16 тисяч доларів. Я почав вивчати Авторіа, і що я знайшов? З 2020 року багато досить Opel Ampera E, досить багато Peugeot 208, Nissan Leaf, Renault Zoe і так далі. Але вони всі або старші були, або в них була менша батарея.
І, подумавши, прийняли рішення по співвідношенню ціна, запас ходу і рік, тобто вік цього автомобіля, ми вирішили зупинитись на Chevrolet Bolt 2023 року випуску з Америки. Цей автомобіль був куплений в США з битим крилом, до речі, яке ми знайшли в Україні в колір, і просто його поміняли. Тут приєднали бампер, поміняли крило і залишилось ще нам відремонтувати трошки ось цю от неровність, ці вм'ятини і пофарбувати диски. Трохи в нас диски пом'яті, царапані, але ми їх просто пофарбуємо. Обійшовся цей електромобіль нам в 16 тисяч доларів 2023 року випуску в комплектації LT. Це сама проста комплектація. І зараз ми поговоримо, що вона собою представляє. Батарейка у нас стоїть від компанії LG. В минулих Chevrolet Boltах була відзивна компанія по батареям. Це вже удосконалена, як каже компанія LG, нова батарея 65 кВт. Запас ходу літом в теплу погоду 450 км. Я думаю, це гарантовано. Ця машина має самі мінімальні витрати енергії. Я думаю, що літом на ній можна спокійно їздити 13-14 кВт на 100 км. Зимою десь плюс-мінус 17-18 кВт. Тут немає теплового насосу, тому витрати енергії будуть досить високі. Зимою, я думаю, що вона буде проїжджати з цією батарейкою 350 км, там, коли сильні морози 300, літом 400-450 км ви зможете на ній проїхати. Це абсолютно точно. Якщо ви будете, звичайно, їхати не в суперспортивному режимі, який цей автомобіль може вам надати, тому що тут розгон до сотні 6,7-7 секунд. До речі, хотів вам сказати, що Chevrolet Болти в старому корпусі, там з 2020-2018 року, вони зараз коштують від 12 12 500 тисяч доларів. Там вже є 60-та батарея, ну і вони мають інші вже показники по запасу ходу, але також досить недорога ціна. Це у нас модель називається Chevrolet Bolt EV LT, сама проста комплектація. Нагадую, що є ще один варіант виконання Chevrolet Bolt EUV, а там трошки більше габарити і трошки краща комплектація. Але ми сьогодні будемо оглядати цей електромобіль, тому що у нас була обмежена ціна, обмежений бюджет.
Почнемо оглядати екстер'єр нашого Chevrolet. Тут ми маємо LED-фари. До речі, хочу сказати, що в мене в моєму старому Chevrolet Bolt були фари з ксенонові. І в мене чомусь раз в рік перегорали лампочки. Але це досить не дешеве задоволення міняти ці лампочки. Вони коштують плюс-мінус там 2,5-3 тисячі гривень кожна, в залежності від виробника. І нарешті тут зробили вже ледівську підсвітку, ледівські фари, фонарі. Зараз у нас зима, і людина купувала у нас шини, вибрала китайський виробник Хабілет. Це у нас шини, які цей виробник копіює з Bridgestone, ліпучка для суворих зимових умов. Але вже у нас досить тепло в Києві, дуже мало сніга, і вони, звичайно, уступають єврозимі. Маємо розмір шин 215-50 R17. Далі переміщаємось до зарядки. Тут у нас стоїть американський порт зарядки CCS1. Нагадую, що він максимально приймає 55 кВт. Це, звичайно, мінус цього автомобіля, тому що зараз я вважаю, що як мінімум потрібно, щоб електромобіль приймав від 100 кВт потужності і вище. Але за 16 тисяч доларів, я думаю, що це досить непогано. Ми маємо оцинкований кузов. Тут є вже невеличкі сколи. Ми бачимо, що вони не ржавіють. Тут у нас знаходиться камера. В максимальній комплектації у нас камери під дзеркалами і є попереду камера, тобто у нас 360 градусів огляд авто. Але, до речі, із плюсів те, що камера знаходиться на високій відстані від низу автомобіля і не так забивається брудом. Багажник відкривається не автоматично, просто механічний багажник. Багажник має дві ніші, ось таку і ще внизу у нас. Тобто він досить глибокий, але не такий довгий і широкий. Ну, я думаю, що два чемодана сюди спокійно поміститься. Пару слів хотів сказати про габарити авто. Авто досить невелике, скажімо так, ідеально підходить для міських умов. Кліренс тут у нас 120 мм, 445 мм довжина, 1765 мм ширина і 1616 висота. Маса у нас 1625 кг і 470 літрів має у нас об'єм задній багажник. Як бачите, у нас тут немає переднього багажника, тому що це дуже компактний електромобіль, ідеально підходить для міських умов, для паркування в місті.
Ну і, звичайно, ідеально підходить під ваш бюджет по співвідношенню запас ходу і ціна. В деяких моделях ставлять тепловий насос сюди. Це девайс, який дуже сильно економить електрику на опалення взимку. Конкретно в цій машині я, чесно кажучи, не знаю, чи є він, чи немає. Але 17 кВт на 100 км при плюс 5, я думаю, що це непогані витрати. Пічка у нас постійно працює. Потужність силової установки у нас 200 кінських сил. Розгін до сотні маємо до 7 секунд. 6,7, 7 секунд до сотні. В цій самій мінімальній комплектації ми маємо механічні регулювання сидінь. Зараз я сиджу досить комфортно і хотів би показати, скільки місця залишається позаду. Тут у нас такий неприємний звук, піск. Як його прибрати, ми не знаємо. Це в кожному Chevrolet Bolt такий звук є і в старому, і в новому. Ззаді я спокійно поміщаюсь, зріст у мене 180, абсолютно нормально я поміщаюсь. Ніяких проблем немає. Тут у нас не шкіряний, як в максимальній комплектації, а звичайний салон із тканини. Ну, звичайно, вона буде трохи пачкатись, але нічого страшного немає. Як і в максимальній комплектації, тут немає підігріву сидінь, задніх ні передніх. І підігріву руля також немає. Але місця досить багато. Я не впираюсь головою в потолок. Як я виходжу, треба, звичайно, нахиляти трохи голову, тому що тут такий невеличкий скос зроблений. Але нічого страшного не буде. Треба трохи рухатись головою в тому числі. Пластик у нас трохи краще вже зроблений в цьому новому болту. Не такий він дубовий, як раніше, але все ж таки середньої якості. Тут у нас ідуть вставки із тканини. Тут у нас теж вони зробили такий м'який пластик, м'яку обшивку. Абсолютно нормально. Тут також вже більш м'яка вона, не має цієї вставки, як у мене була раніше. Абсолютно пристойний варіант за ці гроші. На рулі ми маємо керування з лівої сторони круїз-контролем. І тут у нас присутня система зіткнення, попередження про зіткнення. Можемо регулювати відстань від переднього авто.
Автомобіль не буде тормозити самостійно, він просто буде червоною кнопкою і звуковим сигналом буде попереджати вас, що ви наближаєтесь досить швидко до автомобіля переднього. Це дуже допомагає, коли ви відвлікаєтесь на інші розмови, коли ви відвлікаєтесь на телефон, щось, коли ви читаєте в телефоні або пишете. Декілька разів мене ця система спасала. Маємо тут ліпісток регулювання рекуперації. Ви нажимаєте цей ліпісток, і машина більш швидше тормозить. Відпускаєте, вона їде далі. А також можна регулювати рекуперацію цією кнопкою. Називається кнопка однієї педалі. Тут включається максимальний режим рекуперації. До речі, раніше в минулому Chevrolet тут був джойстик, він мені більше подобався, але тут трохи вони вже поміняли дизайн. Маємо тут у нас декілька кнопок. Це у нас спорт режим включається, а це у нас включається підтримка полоси. На рахунок підтримки полоси я вже казав, що і минулий Болт не тримав полосу, і цей також не тримає полосу. Він тільки підказує вам, що ви наїжджаєте на розмітку. І коли ви засипаєте або відвлікаєтесь від керування, він вам підскаже, що ви з'їжджаєте з полоси і ви повинні зареагувати на це. Далі, тут у нас вже інший екран, він досить швидкий, маємо дуже інтуїтивні і зрозумілі кнопки керування, Apple CarPlay і Android Auto присутні. Наприклад, у нас тут є показники витрат енергії в деталях. На зараз у нас ми стоїмо і підігріваємо автомобіль, витрати на пічку 23%. Скоріш за все, тут немає теплового насосу, але в деяких варіантах комплектації він все ж таки є, встановлюється. Тут ми просто бачимо рівень заряду батареї вашої. Тут у нас можна налаштувати, до скількох відсотків ви хочете, щоб ваша батарея зарядилась. Батарея досить велика, 65 кВт. Одна з самих великих в цьому ціновому сегменті. Екран досить швидкий, він швидше, ніж в минулому Chevrolet, такий як у мене був. Я думаю, що тут поставили інший процесор. І тут ми бачимо дві кнопки керування гучністю системи. Тут у нас звичайна акустична система, не Bose, як в максимальній комплектації. Ну а тут у нас кнопки, також кнопки керування цими функціями. Або ви можете просто руками їх нажимати, і вони у нас будуть працювати і підключатись. Різні функції є, половина з яких не буде працювати, тому що це американське авто. Тут у нас, як я і казав, вже CCS1, людина буде заряджатись перехідником, а на CCS2.
Але в основному 90% ця машина буде їздити по місту і по Київській області, тобто заряджатись вдома по ночному тарифу набагато краще і набагато дешевше, ніж їздити на бензині. Нагадую, що на зараз, на початок 2025 року, у нас в районі 2 гривень ночной тариф і в районі 4 гривень 20 чи 30 копійок днівной тариф. Помімо того, що в нас тут є керування на дисплеї, тут у нас є кнопки, які можна нажимати. Це дуже зручно. Особливо це подобається людям, які мають вік за 45-50 років. Їм, до речі, Тесли не заходять. Я питав у власника цього авто, чому він не захотів купити Теслу Model 3. Він сказав, що йому не подобається зараз поведінка Ілона Маска. Ну і також в Теслі все керування йде з дисплея, там досить маленькі кнопки, нема от таких от кнопок, хоча б клімат-контроль керується вже з таких от олдскульних кнопок. <laughs> Мені, до речі, вони подобаються. Мені не подобається, коли повністю все керування йде на тачскріні, на дисплеї. Треба, мабуть, залишати іноді такі фізичні кнопки. От, наприклад, як така. Такий у нас тут бардачок. Відкривається вниз, тут може все випадати, не так, як в Іоніку у мене. Тут ми маємо такі досить красиві, симпатичні спортивні дефлектори для воздуха. Хотів би показати вам якість камери заднього виду. Я був здивований, тут досить гарна якість. Це позитивний нюанс такого недорогого авто. Включився у нас мультик режим. Дуже прикольна штучка, коли у вас сидять діти, ви можете їм не включати в телефоні або в планшеті мультики або ігри, і вони просто будуть заліпати в те, як крутяться колеса. Але коли ви включаєте режим рекуперації, от як зараз, наприклад, навпаки, з двигуна у вас буде енергія переходити в батарею. А коли ви їдете, то з батареї, ви бачите, вона переходить в двигун. Нас обганяє спортивний Полістар з цікавою лентою, з полоскою на кузові. І ви бачили, що датчик сліпих зон також працює. Зараз ми його будемо обганяти і покажемо, як датчик сліпих зон також буде загоратись. Електромобілів в Києві стає все більше і більше, особливо багато китайських. От, да, обганяє нас ще одна машина, і він загорається. Досить прикольна штука і зручна.
Ось сюди ми можемо подивитись, як у нас працює система попередження зіткнення і система того, що ви бачите, що попереду вас автомобіль. Зараз я включив режим однієї педалі, ми спускаємось вгору, вниз з горки, і я відпускаю газ, і машина повністю зупиняється, досить швидко тормозить. Тобто цей режим ви можете використовувати практично постійно, особливо він зручний в пробках. У вас не будуть зношуватись колодки і тормозні диски. Я нагадаю, що в мене був ChevroletBolt, і я проїхав на тормозних дисках і колодках, які прийшли з Америки на цьому авто 170 тисяч, і там ще було 40% залишку. А от ви можете бачити, попереду у нас машина, Фордік, і я розганяюсь, і я відпускаю педалі. Вона машина тормозить, не нажимаючи на педалі тормоза. Тобто називається цей режим однієї педалі. Досить зручний, але коли ви їдете на трасі, його використовувати не рекомендується, тому що вам постійно прийдеться нажимати на педаль газу. Для мене новий девайс це у нас такий ліпісток, який тормозить рекуперацією. Тобто він не регулює рівень рекуперації, там один, перший, другий, третій, а ви його можете використовувати замість педалі тормоза. Тобто, якщо у вас відключений режим однієї педалі, і ви бачите, що попереду машина вас тормозить, і от ми зараз стаємо в правий ряд, щоб ніхто в нас ззаді не в'їхав і ми нікому не зробили дискомфорт. Я відпускаю газ і нажимаю цю кнопку, і машина сама тормозить досить плавно. Тобто це в нас замінник тормоза, можна сказати, але замінник тормоза рекуперацією, не колодками і не тормозними дисками. Тобто я можу сказати, що тормозні диски у вас тут будуть ходити вічно, можна сказати, якщо ви будете все правильно використовувати. До речі, поки ми катались, ми досягнули 58 тисяч пробігу кілометрів цього авто. Забув я, до речі, про нього сказати. 58 тисяч кілометрів, бюджет 16 тисяч доларів. Хотів би сказати пару слів на рахунок керування цього авто. За рахунок того, що це досить вузький автомобіль і досить високий, коли ви їдете по ямкам або по якимось неровностям, він досить незручно і некомфортно рискає і трошки його підкидає. От не знаю, чи передає камера, ми зараз їдемо по неровній дорозі і машину трохи кидає вперед, назад, вправо, вліво. Ну і це створює невеличкі незручності. Але із-за того, що він досить високий, в нього зручна посадка. Набагато зручніше, ніж ну, для мене в досить низькі автомобілі, такі як Tesla Model 3.
До речі, всі часто порівнюють його з Теслою Model 3, але, як я і раніше сказав, що власники цього автомобіля — це вже люди за 50, вони вже пенсіонери, і їм було незручно керувати би ці Теслою тройкою повністю через екран. Там досить маленькі кнопки, і багатьом людям, кому, як кажуть, за 50, їм це незвично і незручно, особливо цей мінімалістичний дизайн. І дуже низька посадка в Теслі, це ви сідаєте практично як спортивний автомобіль. Хоча і по багатьом показникам Тесла краще. Підводячи підсумки під нашим оглядом, хочу сказати, якщо вам треба свіжий по рокам автомобіль з максимальним запасом ходу на одному заряді і по невеликій ціні, на зараз можна його купити до 16 тисяч доларів 23-го року, який у нас знаходиться перед нами, то ChevroletBolt виграє цю номінацію. Також хочеться додати, що він доволі непроблемний по електроніці, по ходовій частині, виходячи з мого досвіду, ніяких особливих проблем немає. Нагадую, що я їздив на такій машині більше 3 років. Електроніка, ходова частина, двигуни, оновлена батарея. Вважаю, що це досить привабливий автомобіль. Якщо ви не плануєте часто мандрувати, особливо за кордон, якщо ви його використовуєте по місту і плюс ще 200-300 кілометрів, особливо в літню, в теплу погоду, ніяких проблем не буде, він буде вашим надійним помічником. На цьому будемо завершувати наше відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ваші питання. Кому треба шини, замовляйте, підтримуйте. Дякую всім, пока, до наступних відео.